Вітаю, вітаю, любі стрільці! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Лютий для вас, стрільці, це місяць активних змін, дуже важливих рішень і а, корекції життєвих стратегій. Місяць дуже насичений астрологічно, а значить подієвий, доленосний і місцями сумбурний, особливо за рахунок ретроградного Меркурія, який буде у е, другій декаді місяця. І е, цього разу Меркурій такий непростий, у нього велика ретропетля, яка фактично триватиме до шістнадцятого квітня. А, але сам ретроградний період буде трішки менший. Все ж таки не плануйте важливих справ в період з двадцять шостого лютого по двадцять перше березня. Лютий – це кармічний місяць на всі сто відсотків, тому що у нас дуже багато таких кармічних доленосних показників, які завдаватимуть е, цикли, е, певні цикли, які ми маємо з вами прожити. І перше – це сонячне затемнення, воно відбудеться вже цього лютого, і це завжди про зміни, зміни в усіх обов'язкові. Перехід Сатурна в Овна остаточно, це такий серйозний етап зрілості, обмеження в певній сфері життя для всіх нас, у вас також в певній сфері. Ретроградний Меркурій також як один з показників кармічності, тобто буде випробовувати нас на міцність. Також у цьому місяці є пару дат удачних, я завжди для вас їх вишукую, і дуже багато планет знаходиться в четвертому секторі вашого гороскопу, тобто сфера дітей, сім'ї, родини, нерухомості, місця проживання, вона для вас головна в цьому місяці. Ну, давайте по черзі про все поговоримо. Підписуйтесь на канал спочатку, ставте дзвіночки, тут я багато говорю про цикли, прогнози, про планування і усвідомлене життя. Щоб подарувати вам ясність, впевненість і стратегію на майбутнє, це мої ключові цінності. І для того, щоб ви хоч трішки були спокійнішими і мали якусь опору в цьому непростому часу. В описі під цим відео я залишу посилання на мій бестселер, це курс Dream Year. Він допомагає самостійно визначити, побудувати, розшифрувати свій особистий річний прогноз, не для всіх стрільців всього світу, а саме ваш. Там про що ваш особистий рік, двадцять шостий, куди рухатися, куди ні, куди варто вкладати енергію, куди ні, куди заходити не потрібно взагалі, як збільшити фінанси, як синхронізуватися з циклами своїми особистими. Вартість всього-навсього десять євро, але дуже величезна цінність. Підійде цей міні-курс для всіх початківців. Він для вас і створений для того, щоб ви орієнтувалися в майбутньому.
в своєму особистому. Посилання залишу в описі під цим відео. Ну а зараз давайте повернемось до прогнозу на лютий дві тисячі двадцять шостого року для вас, стрільці. Нагадую, прогноз дивимось за знаком асцендента спочатку, потім тільки по сонцю. В таких загальних форматах прогнозів більш дієві все ж таки асцендентні прогнози, або якщо ви народилися на початку вашого знаку, також це буде більш ймовірно, що ми попадемо в точечку. А, якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народження, це дата, місяць, рік, час і місто народження. Я вам його визначу і в коментарях відповідаю. Всі, хто до мене звертається, всім а, відповідаю. Ну, а зараз давайте поговоримо про лютий для вас, дорогі стрільці, що він вам несе. першого лютого відбулось пов-, відбулась повня в Леві в вашому дев'ятому секторі. Повня – це завершення, результат, ясність, кульмінація. Дев'ятий сектор, де відбулася повня, це підведення підсумків у навчаннях, подорожах, закордонних справах, закриття якихось старих життєвих циклів і контактів. Закінчується ваша подорож, закінчується віза, закінчується якийсь дозвіл на перебування за кордоном, закінчується ваше навчання, або завершиться, або ясність якась в цих питаннях. Тут взагалі закриваються всі питання, які зародилися ще наприкінці липня двадцять п'ятого року. Старі плани, пов'язані з навчанням, юридичні документальні якісь теми. шостого лютого Меркурій переходить в Рибки, в ваш четвертий сектор. І що це означає? Меркурій – це наші думки, це те, що як, на яку тему ми говоримо, де е, зосереджені наші думки. Тема четвертого дому – це домашні справи, взагалі тема, тема сім'ї, тема нерухомості, місця проживання, покупки, продажі, переїзди, все, що пов'язано з цими темами. Тут важливий дуже момент, тому що Меркурій залишатиметься в цьому знаку, ну, в цій вашій сфері до шістнадцятого квітня, тому що він буде ще ретроградити. І що важливо розуміти, що в період з шостого по двадцять шосте лютого ви щось робите на тему дітей, ой, на тему дому, нерухомості, переїжджаєте, оформлюєте документи, які пов'язані з нерухомістю, або, або ем, аналізуєте якісь там справи, пов'язані з покуп-, з купівлею, продажем нерухомості, або якісь, усуваєте якісь недоліки в документаціях. А з двадцять шостого лютого по двадцять перше березня тут буде ретроградити, він повертає вас знову, щоб ви виправили помилки в цьому всьому. Але про ретроградний Меркурій у мене буде окреме відео, воно незабаром вийде, ставте дзвіночки нагадування, щоб не пропустити. десятого лютого день з двома такими сторонами. В мінусі Меркурій дає напругу до чорного місяця Ліліт, і тут події дня можуть бути, мати відкладені негативні наслідки, які відбудуться в період з шістнадцятого по двадцять восьме березня. Будьте обережні з конфліктами, обіцянками, домовленостями, не пані-, не маніпулюйте інформацією, не створюйте якихось двозначностей, не обіцяйте забагато, а, тому, тому що все вилізе всередині, а, вже березня, якщо щось тут було не так.
В плюсі Венера заходить в Рибки, ваш четвертий сектор, і буде тут до сьомого квітня, ой, до сьомого березня. Четвертий дім, де буде Венера, ну тобто Венера, вона поліпшує будь-яку, там, де вона йде, там все буяє цвітіннями, там все добре. І четвертий дім – це поліпшення домашніх справ, гармонізація відносин з сім'єю, підтримка якихось ваших внутрішніх ресурсів. Тут взагалі у вас все добре, якась жінка приїжджає до вас додому, можливо, мама, сестра чи подруга, і ви проводите гарно час. Або ви просто облаштовуєте свій дім красою в цей період. дванадцятого лютого Меркурій з'єднується з північним вузлом в вашому також четвертому секторі, і це кармічний день. Чому? Тому що всі рішення, які приймаються на тему дому, нерухомості, оформлюються, можливо, документи, якісь родинні питання вирішуються, вони закладають фундамент для майбутніх подій у серпні двадцять шостого року. Тобто щось тут відбуватиметься, оформлюється, чи якийсь дзвінок ви отримуєте, або е, якісь домовленості у вас на цій темі. Оце все дуже-дуже важливо. Воно матиме довготривалий ефект і буде, ну, мати значення. Це не, не просто пройшло і все. Поговорили і все. Це саме щось прям буде для вас, матиме, матиме для вас дуже велике значення. чотирнадцятого лютого Сатурн переходить в Овна, ваш п'ятий сектор. Сатурн заходить в п'ятий сектор до квітня двадцять восьмого року. І це період таких ревізій ваших якихось хобі, творчих планів, романтики, романтичних відносин. Тут що відбувається? Тут виявляється, що потребує дисципліни. Якщо у вас відносини на е, такому, на рівні конфетно-букетного періоду, то вони перейдуть в якийсь такий оформлений статус. Якщо тема дітей для вас важлива і ви якось цю тему не підіймали або ну, не займалися своїми дітьми, то тут щось відбувається, що потрібно саме ну, взяти, навести тут порядок у відносинах з дітьми, або в їх справах, або якщо у вас немає дітей, то зайнятися вже нарешті плануванням. Що ще? Сатурн по п'ятому дає, у нас романтику сказала, дітей сказала, творчі проєкти. Тобто тут, якщо ви просто займалися хобі, тут ви його оформлюєте якось і монетизуєте, вже відкриваєте ФОП і вже починаєте не просто займатися астрологією, а е, оформлювати як надання інформаційних послуг. Тобто вже більш серйозний такий етап у вас для розвитку вашого хобі.
А, ну і так далі. Тому, е, взагалі про Сатурн у мене є вже окреме відео, подивіться його, будь ласка, тому що вам потрібно розуміти, що буде обмежуватися, що буде перевірятися, що потрібно взагалі взяти, навести порядок, тому що Сатурн, він буде забирати, відбирати у вас те, що, ну, до чого ви несерйозно відноситесь у сфері п'ятого дому. Всі посилання залишу в описі під цим відео. шістнадцятого лютого Меркурій буде з'єднуватися з Юпітером, і це класний день, записуємо його в щоденничок, це прям день удачі. По темі четвертого сектору це дом, нерухомість, покупка, продаж, об'яву кидайте, що ви шукаєте житло чи продаєте житло. Далі, всі дні успішні для роботи з домом, сім'єю, з довгостроковими якимись фінансовими зобов'язаннями, кредитами, страхуванням, робота зі спадщиною, чужі ресурси, все, що інвестиції, ось тут, це все дуже гарні дні. сімнадцятого лютого сонячне затемнення в Водолії в вашому третьому секторі. Це нове поле можливостей в вашому третьому домі, тобто початок нового циклу в спілкуванні, навчанні, в коротких поїздках, наприклад, якщо ви плануєте десь щось відвідати. Тема гаджетів, авто, обладнання також, якщо ви планували щось купити, продати. Третій сектор у нас це сестри-брати, тобто тут нове щось, у них зароджується щось нове, або у вас з ними нові відносини якісь. Тому взагалі про сонячне затемнення у мене вийде окреме відео, тож ставте дзвіночки нагадування. Одразу після всіх прогнозів вийде відео про сонячне затемнення. Дуже важливий період, старт дворічного циклу, і тут енергія спілкування, нових контактів, відносин з братами, сестрами дуже важлива. Тому ставте дзвіночки нагадування, щоб не пропустити це відео. вісімнадцятого лютого Сонце переходить в Рибки, Венера буде з'єднуватися з північним вузлом кармічності, додає цей день, і це і в четвертому секторі. Це дуже класний день для загадування бажань. Просто його, якщо ось ви шукали цей день, то ось він. Тут всі теми, які пов'язані з домом, з родиною, з батьківщиною, покупка, продаж нерухомості, місце проживання, що ви хочете в дом, це все прям, ну ось це загадуємо, прописуємо план і діємо в цьому напрямку, тому що ось все, що ви тут загадаєте, зробите, перші кроки, вони матимуть наслідки, вже перші результати біля липня, одинадцятого липня двадцять шостого року.
А з двадцятого лютого фінальне з'єднання Нептуна і Сатурна, також великий астротренд в вашому п'ятому секторі. І що це дає? Це дає завершення старих творчих таких романтичних циклів. У мене є вже окремі відео про ці два астротренда – Нептун і Сатурн. Нептун чотирнадцять років буде йти тут, Сатурн три роки. У кожного своя функція, і як буде впливати саме на вас, на ваш знак, подивіться обов'язково. Всі посилання залишаю в описі. двадцять другого лютого ще один удачний день, найкращий день цього місяця. Венера з'єднується з Юпітером в вашому восьмому четвертому секторі. І тут успіх у сімейних питаннях, у фінансових справах, реалізація будь-яких справ, розпочатих у серпні двадцять п'ятого року. Тут ризик виправданий, тут інвестиції, тут все, що пов'язано з... Якщо ви хочете кредит, вам не схвалюють, ідіть, просіть, вам схвалять. Якщо ви будь-які чужі ресурси, чужі фінанси, вони, вони можуть до вас прийти, тільки потрібно попросити. А потім, четвертий дім – це все, що стосується дому, родини, сім'ї, нерухомості. Ось тут також на ці теми оформлюємо документи, я не знаю, покупка, продаж, цьому всьому сприяє. двадцять шостого лютого ретроградний Меркурій до двадцять першого березня, і тут повертаються теми, пов'язані з четвертим сектором, тобто аналіз домашніх і сімейних справ, виправлення минул-, минулих недоліків, документації, пов'язаної з нерухомістю, і, або якихось переписки, розмов з вашою родиною, або хтось повертається до вас з вашої родини. Тут взагалі про ретро Меркурія у мене скоро вийде окреме відео, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити. двадцять сьомого лютого у нас такий також напружений, але дуже важливий день, тому що, ну, по-перше, Марс буде робити напружений аспект до Урану, Марс – вибухова енергія, Уран – вибухова енергія, тобто, в принципі, може бути дуже вибухово зовнішнє, тому будьте обережні. І на особистому рівні це імпульсивність, нервозність, різкі рішення, якісь помилки в побуті. Тут плануйте справи з запасом, заздалегідь. Сонце буде з'єднуватися в цей же день з північним вузлом в вашому четвертому секторі, і тут будьте уважні до знаків, до людей, до інсайтів. Четвертий сектор – сектор вашої родини, сім'ї, нерухомості. І тут важливо заявляти про себе, просити, і е, це матиме кармічний підтекст, тому що тут вся ваша сила. Е, щось купляти додому, оформлювати, ну, оформлювати документи не потрібно. Тут взагалі нового ми нічого не робимо з двадцять шостого лютого. Тут тільки перероблюємо по цій тематиці. А, ну, в общем, лютий – це місяць активної роботи з домом, сім'єю, з внутрішніми ресурсами. Ви можете завершувати старі цикли, коригувати плани, підготовлюватися до нового кармічного етапу. Контролюйте свої емоції, будьте уважні до деталей в цьому місяці, і він принесе вам вже відчутні результати в серпні цього року. Підписуйтесь на канал Астроната, надсилайте це відео своєму улюбленому стрільцю. До зустрічі в наступних прогнозах. Па-па!